Споживання сто сорок ват на три секції. Одна бере сорок п'ятдесят ват. Температура п'ятдесят сім сорок п'ять. Тут щільність більша, з краю саме висока, температура сама вища. І знизу у нас температура вісімдесят сім. Датчик стоїть перед під третім керамогранітом. Всім вітання! Вчора зняв відео відносно трьох плит, може, дещо повторюсь. От, але виникла дискусія. Зараз дам відповіді для всіх, а не для однієї людини. Як ви бачите, пройшло чотирнадцять хвилин, спожило тридцять один ват. Тут в мене зараз більше тринадцяти кілограм керамограніту. Стартова температура була, зараз ми замірюємо, вони лежали тут вчорашнього дня в районі тринадцяти градусів. Це не житлове приміщення. Ну і температура піднялася на сім-вісім градусів. Так, от тут даже двадцять три, тут двадцять, двадцять один. Ну, вісім градусів є різниця. Це при споживанні. Зараз перейдемо в режим споживання. Так, це у нас скільки ми використовували часу і скільки спожило ватт. Так. Зараз споживає сто тридцять один ватт. Це у нас площа дев'яносто на тридцять. Коли я робив відео прогрів шістдесят два градуси, була площа тридцять на шістдесят. Це для тих, хто хоче порахувати площу. Тепер, що стосується теплої підлоги. Питали, що кладуть і не працює. Вчора я говорив, що коли ми, я підняв пінопласт, то в мене на підлозі через п'ять сантиметрів пінопласту температура була двадцять сім. Хоча збоку температура на підлозі була чотирнадцять. Тобто дуже велика кількість енергії йде донизу. І якщо ви хочете зробити ефективну теплу підлогу, то вам треба робити як тепловий, так і хвильовий захист. Тобто робити плівку, яка має фольгу. Вона краще екранує від проникнення хвиль, щоб вони ви не гріли землю. Тепер, що стосується споживання, бачите, напруга трошки просіла, сто двадцять вісім ват. От, нагрів у нас зараз буде, от ви бачите, динаміка йде, прогрівається. Так, і зараз відкрию плитку всередині, подивимося, що у нас всередині прогрілося. Так, всередині тридцять-сорок градусів. Вчора я робив заміри, всередині температура була дев'яносто один градус, ну там, звичайно, був більший проміжок часу. За п'ятнадцять хвилин тринадцять кілограмів граніту, споживання сто тридцять ват не прогрієш. Це, я думаю, хто розбирається в теплотехніці, той це зрозуміє. Тепер, що стосується довжини провода і самої щільності, коли ви робите теплу підлогу. Я вчора сказав, що крок між, от мене, якщо подивитись, тут, зараз я зроблю здвиг туди, це трошки лак прихвачує. От видно. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять витків на тридцять сантиметрів. І це вже в нас температура вчора прогрівалася до сорока двох. Для теплої підлоги такої температури не потрібно. Але перед тим, як робити, проведіть експеримент в своєму конкретному приміщенні, тому що тепловтрати залежать від того, як ви утеплили підлогу. І проклавши там десять метрів з різною щільністю, накладіть плитку і подивіться, яка у вас температура прогріву. І потім собі будете дивитися, чи вам потрібна така температура, чи не потрібна, чи треба більшу потужність давати. По довжині провода по підключенню я вже говорив, що можна робити і двадцять метрів, але у вас тоді буде менше споживання і менша температура прогріву. Тобто, керуючи довжиною провода, ви можете зменшити споживання, але збільшити площу і вийти на оптимальний режим. Це ви маєте визначитися для себе і отримаєте відповідний результат. До цього відео я добавлю відео, яке я знімав вчора, і сьогодні буду вже рухатися далі.
Всім вітання! Сьогодні вже зніму третє відео, викладу його завтра, щоб сьогодні не втомлювати своїх користувачів. Знімав з одним набором, з двома, а це вже три. Тобто зараз гріється одночасно дев'ять керамогранітних плит. Один набір це чотири з половиною кілограми. Тут зараз виходить вже три таких набори. Тобто загальна маса більше десяти кілограм. Ну і площа тридцять на дев'яносто. Ну, звичайно, що тої температури, яку давало дві, я не отримав. Тобто є межа можливостям, але яка температура отримали ми при споживанні сто сорок розділити. Тобто, якщо подивитися, тут видно з торця. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять виточків. Сюди заходить, тут так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять виточків. Ну, там більше, трошки більшу щільність намотав, бо там залишалося. А мені вже було цікаво при мінімальному. Тобто зараз десь на цю йде сорок ват споживання. І подивимося, яка температура нагріву. сорок два градуси. Так, і так, щоб промінь було видно, ми так погуляємо по всій поверхні, що це не якісь одній точці. Тобто сорок градусів іде по вже так, щоб промінь було видно. Так, от сорок градусів. Переходимо на слідуючу плиту. Так, тут у нас так само сорок два. На цій плиті у нас так. От тут же сорок два. І знизу візьмемо так, тридцять дев'ять. Тобто середня температура в районі сорока градусів плита прогрівається. І тут вже трошки більше намотано. От тут більше витків, і тут температура вища. З краю більша щільність, і температура вже починає підніматися. От видно, так, тут вже до п'ятдесяти градусів доходить. Так, десь у нас було п'ятдесят. От де більша щільність. Висновок простенький. Споживання йде в районі сто двадцять сім ват. А ділимо на три частини. Крайня саме більше споживає, а ці беруть по сорок ват. сорок ват, сорок градусів. Нагрів чотири з половиною кілограми, площа йде тридцять на тридцять. Так що доцільно, щоб мати температуру, яку я отримав сьогодні вже якби в другому відео, шістдесят два градуси, це все-таки робити зазор між віточками не п'ять сантиметрів, а три з половиною — чотири сантиметри. Тобто, якщо взяти на таких дві плити, там саме ефективно виходить, тому що температура сорок вже не досить таки висока для того, щоб гріти приміщення. Все-таки, коли у нас шістдесят два градуси, ми матимемо кращу ефективність роботи. Це таке коротеньке відео. Тобто, що за bardzo, то не здраво. От, побачили. І температура. От у нас тут з краю десь темніше намотано сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят два навіть попадає. Тут у нас сорок два і тут у нас сорок. По поверхні йду променем. Так, тридцять дев'ять, сорок. Всім успіху і до нових зустрічей!